Привіт!
Ти скучив за нами, да?
Ну я бачу, ви за мною теж.
А ти бамбук курив сьогодні?
А?
Бамбук
Да, усе, усе.
давай. А що ти не писав, коли ти жив у нас? А? Коли ти тікав отсюда, то все вже бидло спалило.
Розказуйте, розказуйте.
А ти чого не писав тоді, коли ти жив? Коли жрав усе наше? Мішай, мішай, бігом, бігом мішай. Козьол вонючий. Діда, то щас я ще взяла і шило, проколю і колеса тобі. Вали отсюда.
А чо?
Бо щас шило я взяла, проколю колеса буде стоять довго. Всі колеса будуть стояти.
У тебе грошей хватить.
А куди ти ще?
Вали отсюда.
Іван, убирай тому машину.
Вали отсюда.
Кого?
Хватить. У тебе ще 5 років буде.
Що? Привіт.
Здорово, я поцілуватися хочу, а то впадеш іще.
Що ти машеш? Да не надо, я не хочу. Я не хочу цілуватися.
Ваня! Блядь какая!
Що таке, я не понял. Що таке?
Ти, що ти хочеш?
Що ви это? А що я хочу? Я нічого не хочу.
Ти жив, а тамо жрав усе, то нормально було?
Ну. Да.
Да? Ти тепер Вітьку бачиш?
Угу. Кого бачу? Я нікого не бачу.
Да?
Ваня, Ваня,
Може, мені людям...
Так як забираєте ви землю, я бачу.
А, Йоханий, а ти мало забрав?
Да.
Так я щас дивися, ось хлопці, я тобі розкажу, що в нас у хаті вся хата чим була застелена.
Де я забрав, покажи. Ну, покажи. Розкажи. Чим?
Чого це?
Чим? Чим застелено?
Чим?
Валю, Валю, ци.
Да.
А ти не помниш?
Ні, не помню.
Те, що ти просрав усе.
Да.
Да, що ти просрав і прокурив травки.
Яку травку?
Да?
Покажи мені. Ти що, мене водила чи що? Чи зо мною курила, чи що, да?
Водила. Я з тобою не курила.
Ну, так а що ти розказуєш?
Да.
Козьол ти.
Все?
Як тобі не стидно, ти жрав 2 годи.
Скільки вам батько зробив, скажи мені?
Батько, а скільки тобі зробив, що ти його просрав усе за 13 год?
Да. Скільки, скажи? Скільки, кого просрав?
Батько зробив. Да, як у тебе нема ума, так в тебе нічого й нема.
Ну розказуй.
Скотина. Бігаєш, як дурачок, тобі ж нічого більш не осталось.
Я бачу, я понял. Пошли.
Визови камеру.
Щас, щас, щас вызовем.
Визивай. Бистро. Бо то чорна буде зараз вона сіро-буро-малінова.
Да?
Да?
Понятно.
Да. Не бежи, не бежи, а то очі повиколюю.
А що ви...
Не бежи, не бежи, сказала.
Едік?
Не біжи, сказала.
А що значить не біжи? Я не пойму.
Не біжи.
А чого ви перешкоджаєте?
Не біжи. Перешкоджаю. Не біжи.
Що це таке?
Тобі ж неділю ніхто не перешкоджав.
А що це таке, я не пойму.
Ти не поймеш?
А то тебе не дойде.
А чого це мене не пускають? А чого ви...
Ваня, тебе не хватить ума.
Що?
Чого не хватить ума?
Понять.
Це оті дурачки тебе підбурюють.
Едуард Дмитрович.
Так іди, іди отсюда, іди, іди. Іди.
А це ще хто?
А це з Бурині
Не,
Ваня, мене тут...
привіз собеседників.
подождіть.
Ваня, ти вже травку кури?
Визивай міліцію.
Я ще кофе ти.
Визивай, визивай,
Визвав ти?
Хорошо, їжджай, їжджай.
визивай. Ось міліція, оце я вам дам міліцію. Ось міліція, ось. Оце міліція. Іди, іди, Іваня, іди, іди гуляй. Я тобі сказала? Я тобі давай ще, дай собі.
Ти визвав чи ні?
Визвав.
Так.
Визивай.
На?
Це
Голова районної ББП.
хто?
Кого?
Да.
О, а ти Порошенко, боже, який ти умнічка.
А чо це ви не... Ви... Да.
Дивись, був квасоля, а це вже Порошенко.
Ти що?
Я квасоля був. Понятно.
Ти був квасоля, йди.
А ти Порошенку позвони.
Ясно.
Позвонив Порошенко.
Молодець, молодець, голова. А де був раніше?
Ні, а яке
У
А де я должен
немає
регіонах, да?
був раніше? А де должен був я раніше?
у регіонах, а де?
Крашений ти чи ні? Чи Порошенко зразу?
Не, крашений, конечно, який.
Ми з міліцією
А то хто пішов ще були?
М?
знайомі з усіма.
Хто то були пішли?
Голова комісії пошла.
І не пускає, да, нас?
Да, з пакетом.
З пакетом.
Угу.
Подмінять протоколи, да?
Да.
Ага.
Конечно, да. Так як ти подміниш і Ваня, то ніхто не подмінить.
Правильно, правильно, правильно.
Да. Ваня в нас супергерой по этих делах. Бідний нещасний.
Прийде 25-те, все стане на свої міста. Виберуть і все. А зараз не робиться. Робиться таке, бігайте, в окно.
Голова комісії, а що це за безпреділ, скажіть мені?
Так, а голова комісії на місці.
А голова комісії на місці. А ви не должен бути на місці. Він ночував тут.
Ну, пробуйте зайти. А як? Хто такі, що не должны пускати?
Давай. Ну, так а чого ви не пускаєте?
Іван!
Чого ви не пускаєте?
Одойди, одойди, одойди.
Чого ви не пускаєте? Чого ви не пускаєте?
Одойди, бо буде те, що Власенку.
А що Власенко?
Буду. Ото побачиш тоді.
Нічого, платить мені зарплату ежемісячно.
Да? Ну хорошо.
Да, да.
Чого ви не пускаєте? Скажіть мені, хто ви такі? Об'ясніть мені, хто ви такі, чого ви не пускаєте мене до виборчої дільниці?
Бо ти ведеш себе не так, як треба.
Чого ви не пускаєте до ТВК мене? Об'ясніть.
Здрасте. Здрасте.
Чого голова комісії вже там, а мені не можна зайти? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, 8 часов зайду.
8 часов, чого голова комісії зайшла раніше? Чого?
І ви слідом за нею.
Да.
Не бреши не слідом.
І я слідом.
Не бреши.
Слідом.
Через хвилину.
Не слідом.
Слідом.
Ну, то так надо, ви ж бігали, а тепер ми трошки побігаємо.
Да. Підмітала за Ванею за вчорашнім. Ваня вчора намусорив тут. Так вона підмітала так.
Да.
Да, Ванюш? Да.
Ніколи не думала, ти знаєш? Ніколи не думала, що ти
Сестра, да?
Да, <laughs> двоюродна.
таке говно.
Да ще
Скотиняка, кажу, отаке скотиняка, да.
й вонюче.
Да, да.
Воняє на всю.
Боже, горіли, мамочки, нікуди було, бігли, сиділи, правда?
Квасоля ж і спалив. Лив ми.
Ти пиши, пиши і вистав відео, як його батько хворий був, він не знав, де він лікується і де лежить.
Пишу, пишу.
І хто того батька спасав.
І не раз не був.
Угу.
Да, Ваня, ти?
Ну це
А ото
Ти, Ваня?
якраз мені мамці тоді розкажеш, да.
Да.
діятель спалив, що.
Чого ти, Ваня?